Всім привіт! Я вітаю вас сьогодні на своєму каналі Квіткова хата та інше. І сьогодні хочу вам показати отаку маленьку таку орхідейку. Я хочу вам показати і розказати також про отаку красу. Дивіться, як у неї гарно такий маленький листочок і почав рости маленький корінець. Ця орхідейка до мене прийшла у розмірі 1,7. Маленька, така дуже маленька була ця орхідейка. Це є орхідейка метелик, бантик жовтий, такий дуже така гарна, дуже я хотіла цю орхідейку мати у своїй колекції. І коли ця орхідейка до мене прийшла, я бачила, що в неї дуже поганий такий стан. Я думала, що я цю орхідейку якось врятую і зможу її допомогти вийти з того стану, в якому вона до мене прийшла. І я старалася якомога більше дати їй якихось вітамінів, якось її укріпити. Ну і орхідейка потихеньку відстановилася і процвіла мені один раз. Маленька була, і вона викинула один цвітоносик мені і процвіла. Я побачила її квіти. Треба, може, було мені не давати їй цвісти, бо тому що вона була малесенькою. А я дуже хотіла бачити її цвітіння, яка вона. І я дала її процвісти. Коли ця орхідейка процвіла, вона моментально почала відсушувати коріння, почала скидати листя. І я витягнула орхідейку з того горшечка, що вона була, з того моху, вона знаходилася в мосі. Пообрізала її, повністю все обрізала. Вона мала три листки малесеньких таких. І цю орхідейку обробила топсином, топсином М. Також є видно, що отут кінчик біленький топсином оброблений. І поставила її отак у цей стаканчик. Ця орхідейка стояла мені дуже довго стояла. Так стояла. І потім я подивилася до цієї орхідейки. Думаю, я подивлюся, що ця орхідейка себе показує. Один листочок побачила, що жовтить вона. Тверденький був гарний листочок, але почав уже жовтіти.
Ну і я зняла листочок з цієї орхідейки. Думаю, буду бачити, може вона якось з цієї сторони дасть свій результат. Коли я зняла той листочок, я залишила її так у водичці далі стояти. Додала просто одну каплю, додала НВ-101 і так я її залишила. Ну, не думала, що ця орхідейка мені виживе. Але 2 тижні тому я побачила такий результат. Дуже шкода мені, що я не зняла про цю орхідейку повністю таке відео, щоб показати, як орхідейка бореться за своє життя, як вона хоче жити. І вона викидає мені отакий корінчик. Викидає в такий корінчик, і я бачу, що ця орхідейка також, так якби зсерединки, хоче листочок пускати ще. Ну, але вона ще дуже слабка, ця орхідея. І бачу, що отут уже вона довго і не може вже знаходитися у воді, бо тому що стають, так як листки її вже стають такі від води дуже так як просушені. Так що вже не знаю, як цю орхідейку, і хотіла дуже її врятувати. Дуже хотіла, щоб вона в мене була. І от так я її тримаю і хочу, щоб цей корінчик трошки більше відріс, аби я могла вже обернути її листочком догори і поставити її на мох, щоб вона мені вже була у мосі. Бо тому що листочок, уже кінчик листочка такий стає вже негарний. І сам листочок сюди такий він уже не дуже. Ну, не знаю, чи щось вийде у мене з цією орхідейкою, чи не вийде, чи дасть мені ця орхідейка від себе відстановити. Але принаймні я бачу те, що орхідейка хоче дуже жити. Навіть з одного листочка виходить от така красота. Вона знаходиться у мене в такому стаканчику. На дні ця флора. Є навіть видно у воді, так як такі так як водорослі від листочка є. Я час від часу не раз змінюю водичку її, тут стараюся змінити, щоб не було цих водорослів. Але Мене це тішить, що ця краса вже нарощує корінець. І цей корінець стає чим день все більше і більше. Я дуже у цьому рада, що мені вдалося цю орхідейку врятувати. Навіть хочу сказати, що дивлюся, є отут корінчик, і так якби хоче пробиватися ще один корінчик, так як пімпочка є така маленька тут. Хоче так якби ще один корінчик лізти. Ну, не знаю, буду бачити, що мені з цим листочком вийде. Так що не викидайте такі орхідейки, старайтеся відновлювати, може вони вас ще й порадують. Правда, це дуже довга така витрата часу. Треба з цими орхідейками дуже так бавитися довго, так як з дітками маленькими, аби отримати принаймні такий результат, щоб <laughs> вона дала такий корінець маленький. Ну, але це радує, що ти можеш врятувати, що вона тобі може не пропасти. І хотілося б, щоб вона була. Вже коли получаєш такі результати, що ти цю орхідейку врятував, то вже чим раз ти набираєшся більшого досвіду, ти вже знаєш, як правильно з ними працювати, як вони хочуть, що вони хочуть, ці орхідейки. Оце. Але орхідейка є такий епіфіт, що вона буде тобі виживати у будь-яких умовах. Навіть один листочок, і вона бореться з одним листочком про те, що вона хоче жити. Топсін мені багато поміг, бо тому що я, подякувавши топсіну, я присушила стволик і далі не було гниття уже у цієї орхідейки. Що орхідейка, оця манюня, оцей листочок, це не можна сказати, що це орхідейка, бо це є листочок, який в мене залишився. Але цей листочок пускає отакий корінець, і бачу, що і також ще бачу, що потіше мене ще і другим корінчиком. Хоча це ще дуже так, ще не видно, але така є, просвічується така блідо-блідо-салатова, така є гулька така, що так якби хоче прорізатися. Я візьму собі моху живого. У мене є тут мох. Я трошки візьму.
Отак мох мій потягнувся. І поставлю мохом, отак навколо поставлю мох у стаканчик. На низ я поставлю, отак я поклала мох живий. На низ я поставлю отаку коринку. І тоді поставлю оцей листочок, щоб вона мені не торкалася стволиком до вологи. Чому би не торкалася? Бо тому що я обробляла стволик топсином, топсином М. Препарат мені дуже подобається, дуже хороший препарат. Я цим препаратом обробляю вдома в себе все. Від кущів до дерев, до орхідей, все у мене обробляється. Рододендрон, все цього року я обробляла топсином. І він мені дуже сподобався, цей препарат. І бачу, що дуже гарний є результат від цього препарату. Кущі смородини червоної і чорної цього року були просто безподобні. Листя були шикарні, не було ніяких плям, не було скручувань ніякого на листках. Все топсин вирівняв і все вилікував, що було у кущах не так. Так само у мене є дерева абрикос, які ми посадили, і почали гілки нам, дістали хворобу, і гілочки молоді почали були всихати. Ми почали топсином оприскувати, дерево моментально відновилося, дерево моментально почало нарощувати молоді гілки. То так дерево цього року розрослося гарно, що я просто не очікувала, що топсин так мені поможе у садку, у деревах, так мені такий дасть великий результат, що дерево 2 роки росло, то воно за рік наростило більшу масу, що воно росло у мене 2 роки. Ми приглушили всю інфекцію, всі мікроби, які є у деревах. Також бачу, я рододендрон цього року обробляла топсином. Шикарний результат, листя стали зелені, гарні. Нема того пожовклого. У мене є відео, яке я знімала, я показувала, який у мене рододендрон став негарний, пожовк, листя негарні. Я топсином також оприскала, і мій рододендрон почав відновлюватися, став зовсім інакший, стали листя зелені, стали гарні. Також мені топсин поміг у цьому. І обробляла також орхідейку цю, також обробляю топсином. Всі орхідейки, які в мене дістають гнилі, я обробляю топсином.
Мені подобається цей препарат. Я поки що у себе бачу найкраще. Цей препарат — це є Топсін М. І я хочу цю орхідейку так і посадити, але поставлю її акуратно так на цей стволик, стволиком униз і мохом її обклала навколо. Трошечки зараз я долию там її водички на низ, щоб мох міг підтримувати вологу. І буду надіятися, що корінчик швидше почне мені ростити. Закрию мох, щоб не вивітрювала мені волога. От хотіла сьогодні розказати про таку орхідейку, яка є у мене. І буду пробувати її так нарощувати корінчики, що той корінчик, який в неї є, щоб дати швидше йому, щоб він почав швидше рости. І листочком цим підніму я вже догори, бо тому що листочок уже не може, скільки в воді знаходиться, дуже багато часу вже пройшло. Більше як рік орхідейка стоїть листочками униз. От така в мене сьогодні інформація про таку орхідейку. Навіть такі у мене є орхідейки. Така реанімація у мене є. І хотілося би, щоб вона відстановилася, щоб вона жила. Але що хочу сказати, що отакий листочок, малесенький листочок такий, і він бореться за своє життя. Він видає корінчик такий молоденький і хоче рости, і хоче жити. Не викидайте орхідейки, ставте їх на нарощування. Навіть один листочок, якщо залишається, не викидайте. Поставте його в стаканчик листочками униз, і хай він собі отак пускає корінчики, хай він собі нарощує. І тоді обернете його, посадите його у ґрунт. Бо така рослинка хоче також жити. І вони дуже вдячні є, от такі орхідейки, хоча вони дуже довго відновлюються, але вони дуже вдячні є. Потім вони будуть радувати вас. От таке сьогодні в мене було відео про такий листочок, який хоче жити. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивився. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, які дії ваші, як би ви зробили з таким листочком, що би ви порадили. Всім гарно дякую. Всім вам гарного дня, Божого благословіння. Будьте всі здорові. На все добре вам. До нових відео.